ПУТІН повинен знати, в НАТО неочікувано звернулися до диктатора щодо війни. Диктатору натякнули, що не варто переходити тонкі межі, адже перемогу Росія не здобуде.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Кремлівський диктатор Володимир Путін неодноразово погрожував Україні та її союзникам з НАТО ядерною війною. Лише минулого місяця він заявив, що країна-агресорка Росія може застосувати ядерну зброю у відповідь на удар звичайними ракетами. На цей раз у НАТО не змовчали. Як пише Reuters, генеральний секретар Альянсу Марк Рютте заявив, що показники щорічних ядерних навчань Альянсу, які відбувалися на початку місяця, вселили в нього абсолютну впевненість у надійності ядерного стримування НАТО. Коли Росія використовує небезпечну та безрозсудну ядерну риторику, наше населення повинно знати, що панікувати не потрібно, оскільки НАТО має потужний ядерний стримуючий потенціал, сказав він. Генсек НАТО фактично звернувся до російського диктатора з закликом до ядерного стримування, бо ядерну війну ніколи не можна розпочинати. ПУТІН повинен знати, що ядерну війну ніколи не виграти, наголосив він. Головред писав, що Російська Федерація в останні місяці почала здійснювати атаки на територію України, використовуючи заборонену крилату ракету, яка може нести як ядерну, так і звичайну бойову частину. Важливим моментом є те, що саме через неї колись Сполучені Штати вийшли з ключового договору про контроль над ядерними озброєннями. Нагадаємо, що в Росатомі заявили, що Росія нібито стикається з колосальними загрозами з боку Заходу, через що потребує модернізації свого ядерного потенціалу. Росія ніби стикається з такими загрозами, за словами директора корпорації «Росатом» Олексія Ліхачова. Він заявив, що влада усвідомлює, що ядерний щит має бути лише вдосконаленим у найближчі роки. Водночас директор Росатома не уточнював, які саме оновлення планується внести до цієї ядерної програми.